Вітаємо! З вами талановиті АБО for teens.
І сьогодні ми у своїй течії, тому що поговоримо про телебачення.
Перший телевізійний рекламний ролик у нашій країні був створений в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Це був соціальний ролик про кукурудзу.
Если хочешь быть здоровым, жить до сотни лет, обращайся с добрым словом к ресторанам и столовым, получай обед.
Першим фільмом був п'ятдесятисекундний ролик, у якому було відзнято рух потягу. Люди, побачивши вперше цей фільм, не на жарт злякалися.
Більшість людей бачать кольорові сни. Але уявіть собі, що у людей, які в дитинстві дивилися чорно-біле телебачення, сни чорно-білі.
Після появи телебачення в Радянському Союзі мати телевізор, хоча й чорно-білий, було дуже престижно. Не дивлячись на те, що телевізор показував тільки два чи три канали, багато людей приходили до сусідів кожного вечора дивитися новини чи футбольний матч.
Один раз відомий американський телеведучий пожартував в прямому ефірі про те, що починається всесвітня криза туалетного папіру. На наступний день цей жарт став реальністю.
В епоху телебачення дуже часто використовували в камерах червоні фільтри, через що губи телеведучих здавалися блідими. Тому їх гримирували зеленою помадою і рум'янами.
Я дізнався, що японці – це нація, яка полюбляє більше всього дивитися телебачення. Вони витрачають на це приблизно дев'ять годин на день.
Вітаємо усіх з Всесвітнім днем телебачення.
До зустрічі!
Зустрічі!